У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Дорогі брати та сестри, колись у давнину був храм, на фронтоні якого було написано «Пізнай самого себе». Сократ сказав, що з цього починається людська мудрість. І сьогодні для нас з вами пізнання самих себе – це не розкіш чи чиїсь пусті думки, а гостра життєва необхідність. Тому що якщо людина сьогодні не пізнає саму себе, то це може спричинити нову глибоку кризу в історії спасіння людини. Найважливіше, що людина забуває про свою унікальність. Феномен людини – це безсумнівна загадка природи, тому що людина в цьому матеріальному світі певною мірою є гостем і в якомусь сенсі є незнайомцем. Людину як біологічну істоту можна дослідити, і вона такою мірою стає зрозумілою. Але є інший вимір її буття. Одного разу Гілберт Честертон сказав, що якби ластівки, замість того, щоб будувати собі гнізда і носити мух для пташенят, почали створювати філософські системи і розмірковувати над сенсом життя, це здалося б нам надзвичайним дивом. І насправді таким дивом є людина. Тому що в природі нашої біологічної та психофізичної істоти все цілеспрямовано. Усі процеси в нашому організмі є відображенням загальнобіологічних, фізичних, хімічних та просто світових процесів, і все це має абсолютно конкретні цілі. Але яку мету для нашого біологічного виду має безкорислива жага пізнання, яке зовсім не дає конкретних відчуттів і результатів? Звідки виникає в людини благоговіння перед вищим буттям, прагнення осягнути найсокровеннішу таємницю світу? Звідки в нас те, що називаємо духовністю? Зараз цим словом часто зловживають, але мусимо визнати, що духовність – це головна властивість людини, яка відрізняє її від усіх живих істот. Ми знаємо, яким чином з природи ми отримали те, що називаємо своїм організмом. Але досліджуючи відомий нам всесвіт, матеріальний, ми не знайдемо такої таємниці, такого феномена, як свідомість, як самосвідомість, як особистість з її етичними принципами. У цьому відношенні людина ніби вривається в світ, який є для неї немовби іншої природи. Ми знаємо, що таке екологічне середовище. Ми знаємо, що порушення цієї складної системи веде до хворіб і загибелі в цілому. Наше тіло є складною частиною цього єдиного біологічного і фізичного. Більше того, якщо ми хоча б на мить відірвемо нашу істоту від цього цілого, якому ми належимо, ми наражаємо себе на небезпеку смерті. Але при цьому наша людська специфіка, наша духовність є частиною зовсім не цієї матеріальної видимої системи, і тільки те, що в нас невидиме, невідчутнє, не має якоїсь фізичної форми, ні кольору, тільки це робить людину мислячою істотою, істотою, яка здатна перетворювати світ і водночас, як ми знаємо зараз, може псувати світ, вести його до загибелі. Ми єдині з усіх живих істот, хто несе відповідальність за свої вчинки, тому що ми єдині, хто може вибирати. Але подивімося на людське життя. Дуже часто багато чого є важливого в ньому не тільки йде проти нього, але ніби кидає виклик потребам життю. Людина здатна відмовлятися від матеріальних потреб, підніматися над ними. Задля ідей вона здатна терпіти страждання, незручності, іноді навіть йти на крайні випробування аж до смерті. Таким чином, у феномені людини присутній не інстинкт збереження життя, а щось інше. Дуже важливо зрозуміти походження цієї таємниці. Людина є образ і подоба природи, але одночасно також є образ і подоба чогось іншого, вищого, початок якого знаходиться в світі над світом, що створює його. Людина усвідомлює це протягом тисячоліть, це стало результатом її внутрішнього досвіду і роздумів, бо таємниця світу завжди вабила людину і приковувала її. Людина може завжди безпосередньо сприймати свій дух і усвідомлювати саму себе. Духовний досвід, тобто духовність, це те, що людині дано в самій первинній реальності її буття. Ми з нею народжуємося, вона розкривається в нас протягом нашого життя. Тіло людини має бути в гармонії з природою, інакше хворіє, гине. Так само і дух людини повинен перебувати в гармонії з вічним буттям Бога, відображення якого він несе в собі, часто цього не усвідомлюючи. Це те, що є вродженим у людині з самого початку її існування. Звідки всілякі культи, політична міфологія? Вони грали на тому вічному, що закладено в людині, бо людина підсвідомо завжди відчуває, що світ має сенс, моє особисте буття має сенс. Людина є істотою релігійною, що стоїть перед божественною таємницею. Інколи цю таємницю намагаються вилучити з людини різними способами. Проте у підсвідомості це відчуття продовжує жити. Людина, позбавлена поняття про божественне, буде поклонятися матеріальним речам, грошам, людям, диктаторам, собі, буде шукати що завгодно, щоб зробити з цього об'єкт поклоніння. Душа людини, коли її стискають ідеологічними клещатами, стає схожою на маленьке потворне дерево. Цей спотворений дух деформованим чином впливає на інші душі, на соціальне життя і на все буття довкола неї. Коли ми бачимо сьогодні різні кризи, це все не є випадково. Все так мало відбутися, тому що духовність була потоптана. І не просто потоптана, але спотворена, а часами і знищена.
Врешті-решт, люди виростали зі зміненим світосприйняттям та мисленням. Але якщо ми сьогодні не прокинемося, якщо не зрозуміємо, що дух людський треба оберігати, плекати, допомагати йому віднаходити єдність з вічністю та Богом, то наслідки можуть бути непередбачуваними. Маємо віру і сподівання, що людство не втратило сенс свого буття. Спостерігаючи і будучи учасниками подій, які відбуваються тепер у світі, ми можемо припустити, що і наша цивілізація може загинути. І можемо задати собі питання, чому Бог таке може допустити? Тому що людина є образ і подоба Творця. І коли ми ставимо собі запитання, як Бог може допустити існування такого зла, Бог відповідає нам: я вас послав, щоб ви його викорінювали. Я вас послав, щоб ви йому протистояли. Я дав вам свободу і волю, і ви повинні слухати мій голос, вслухатися в нього і знаходити в ньому силу в боротьбі. Вибирайте життя, вибирайте цей шлях життя, який ніколи не є пізно обрати. У цей духовний зміст закорінена вся життєва система суспільства. Життя – це є велика таємниця. Проте хіба людина не є більшою таємницею? Хіба благоговіння перед людською духовністю не повинно бути більшим? Сучасність позбавляє людину найціннішого дару Божого, особистості і пережиття сенсу свого буття. Але дух, який дано нам згори як дар, теж вимагає відповіді та співпраці з ним. І саме це є шлях пізнання та відкривання таємниці життя. Людина пізнала добро і зло. А це означає, що людина вирішила сама міряти добро і зло за своїми мірками. Не так, як це випливає з вищого божественного закону, а який заманеться. Добро те, що вигідно особисто мені чи моїй родині. Проте важливо вміти, переосмислюючи своє життя, відкритися на присутність Бога, який ніколи не перестає спонукати людину до трансцендентного пережиття свого буття та щораз глибшого і повнішого розуміння та пізнання себе як учасника божественного буття, яке сповнено гідністю і величчю Божого синівства.